Добрий день, шановні друзі. Все ще день. Ще немає 17 години. М'яч пройшов поза антеною. А поза антеною змагання, які називаються Кубок Вінниччини 2025 з волейболу серед дівчат вікової категорії U-16. Фінал. 20 команд змагалися. Не зовсім досконала система змагань, але яка є, така є. І дві з цих 20 зараз грають у фіналі. В фіналі за кубок. Кубка, правда, а кубка немає ще. Ну, я думаю, що не буде. Отже, U-16 дівчата грають у фіналі. «Міська ДЮСШ номер 3». Ви запитаєте, а якого міста «Міська ДЮСШ»? Ну, от засновники не передбачили це питання і назвали «Міська ДЮСШ номер 3», а це Вінниця. Вінниця. І команда Ямпільської ДЮСШ. Отут передбачили. Ямпільська ДЮСШ. Все точно понятно. Це Ямпіль. МДЮШ 3 на протилежному боці майданчику в червоних футболках. Тренер майстриня спорту Світлана Сразова. Ближче до нас у кольорах донецького «Шахтаря» команда Ямпільської ДЮСШ. Рахунок 9-7 на користь вінничанок або міських волейболісток, як вони себе називають. Тренер Олена Гоменюк. 10-7. Вінниця на подачі. Регламент простий. Дві партії, не дві, а до двох перемог. Тобто, як кажуть, з трьох партій волейболу. Ну, ось перша партія, 11-7. Вінничанки потихеньку починають, ні, ну так не можна починати. Створювати, як кажуть у спорті, різницю. Різниця поки що 8, 11, мінус 3. Пані Гомонюк, у неї така звичка потрогати цей м'яч.
Перед кожним розіграшем. Наскільки вона допоможе сьогодні, не знаю. Я вже в попередньому репортажі півфіналі команди МДС 3 говорив, що це дівчата, які вже грають, більшість з них грають у першій лізі національного чемпіонату, є неоднократними чемпіонками України в різних вікових категоріях, є збірницями України. Перший номер — це пасується Саміра Талибова. Батько її Василь Талибов в залі. Тим часом от 10-11. Дивіться, як Ямпіль зарубався з фаворитками. Сказав слово «фаворитки» і згадав, що немає в цих змаганнях Калинівської ДЮСШ. Ну, там я можу ще назвати декілька команд, які конкурентоспособні команди, але їх немає. А кубок є, а їх немає. 12-10. Ну, це не аут, звичайно. Ямпіль на подачі. Да. Лавка запасних, бачите, як підтримує команду. Напевне, колись, можливо, подивиться цей матч Марія Лозінська, вихованка Ямпільської ДЮСШ. Там не тільки Марійка, двоє дівчаток 2010 року народження, які зараз займаються у спортліцеї Біла Церква і грають у першій лізі. Навіть у віці. Блок був, блок! Дивіться, як спрацював блок ямпільчанок. 12-12 рахунок. Саміра Талибова. Ну, те, що вона вміє, то вона вміє. Колись гімнастикою займалася. Це їй допомагає.
Дуже небезпечно в такій щільній грі за рахунком давати супернику таку різницю. Зараз вже 14-12. Марія Дєдова на подачі. Чемпіонка України. До речі, 2011 року народження. Саміра. Атакувала Катерина Довгалюк. Теж чемпіонка України. Але серед дівчат 2011 року народження. Як і Яна Іванішина, номер 12. Ось вона атакувала, Яна Іванішина. 15-12. Ну, тайм-аут, звичайно, Олени Гуменюк. Тайм-аут Олени Гуменюк. Я можу вам сказати, що це останній матч Кубка Вінниччини 2020-25. Уже відбувся матч за третє місце. Хмільник, Хмільницька ДЮСШ. До речі, можливо, успіх цієї команди в тому, що сьогодні присутній весь день на матчі Микола Бабюк, директор Хмельницької ДЮСШ. Тренер Олександр Данилюк, третє місце. Четверте місце посіла, я бачу, сльози на очах дівчата. Вінницька обласна ДЮСШ. Тренер Анна Красюк. Але вони всі були молодші, вони 11-12 рік народження. Не молодші за дівчата. Помиляється Марія Дєдова. І рахунок 13-17. Ось вам і приклад вдалого тайм-ауту від Олени Гуменюк. Зовсім маленька дівчинка виходить зараз на майданчик, але у неї дуже сильна подача. Ми це бачили вже. У неї дуже така подача. Дивіться, давайте оцю подачу подивимося, так би мовити, з нуля. Дивіться, вибила з прийому фавориток. Ай, удар не вийшов, але очко є. 14-17. Ну ось вам і оця подаюча 18 номер, невеличка дівчинка.
Так, подача. Знову вибиває. Немає доводки, немає. Саміра без роботи. Що там? В аут пробила. В аут пробила. І 18-14. Саміра нападає. В аут подає Саміра. Теж хвилюється. Здавалось би, да? Саміра Талибова на такому рівні і хвилюється. А якому рівні? Фінал Кубка області. Це що, не рівень? Нічого собі. Це титул, друзі, титул. А титули в житті їх не так багато. І треба вигравати, вигризати, завойовувати кров'ю і потом. Є прийом. А! Порада волейболістам в таких випадках намагатися підняти м'яч над собою. Тоді партнери можуть зіграти. Ну, ось пішла перевага, ось вона 20-15. Да. Яна Іванішина на подачі. У неї був минулого року ритуал зовсім інший. Вона поверталась спиною до майданчика, а потім подавала. А зараз вона прийшла на такий стандарт. Ну, ось 21-15. 21-15 плюс 6. Ось вона таки перевага скаже. Намагається замінами змінити ситуацію Олена Гуменюк, але 22-15. Яна Іванішина. Ні. Ризикувала. Ну, рахунок 22-15 дозволяє ризикувати, нападати. Олена Гуменюк потрогала м'яча, поцілувала його. Я маю на увазі м'яча. Такий ритуал у неї. 23-16. Катерина Довгалюк, чемпіонка України.
І сетбол. Це сетбол. Ось зовсім малесенька дівчинка виходить. Ось дивіться, найменше і найбільше. Отака заміна відбувається. Ось така заміна. Ну, зовсім малесенька. Ямпіль, шостий номер. Сказали їй достати, вона стала. Сетбол. Катерина Новгальова. Є прийом. Все. Перша партія за Вінницю.